Вітаю всіх на кухні Зеленої садиби, і в цьому відео розкажу, як я готую дуже смачну, повірте, це найсмачніша паска і, мабуть, це найпростіший рецепт паски, який я особисто знаю. За рецепт щиро вдячна Людмилі Воропаєвій, яка колись поділилася ним з читачами Зеленої садиби, і вже шість років я йому не зраджую, бо це тісто, яке робиться лічені хвилини, його навіть руками не треба місити. В холодильнику має постояти годин вісім, але можна пекти паски з нього і через дві-три доби. Дістали з холодильника, розклали по формочкам, поставили в духовку. За півгодини маєте чудові пасочки, але про все по порядку. Зауважу важливу деталь: всі продукти для тіста перед його замішуванням мають бути кімнатної температури. Для опари змішуємо дріжджі з ложкою цукру і двома ложками борошна. Заливаємо теплим молоком. Молока на дві такі чудові пасочки, що ви бачили на відео, потрібно всього сто мілілітрів. Тіста виходить небагато, тому з ним дуже легко працювати. Якщо вам мало двох пасочок, просто збільшіть кількість інгредієнтів. Зазвичай я просто роблю два підходи до випікання цих пасок. Опара має постояти хвилин десять, поки підніметься шапочка піни, а ми тим часом змішаємо всі інгредієнти в одній мисці. Спочатку до борошна додамо всі сухі продукти: цукор, сіль, спеції. У мене це кардамон, імбір і ванілін. Ваніліну треба всього один грам, тобто пів пачки на цю кількість інгредієнтів. Гарно розмішуємо всі сухі інгредієнти, додаємо до них яйця. Трохи змішали їх з борошном і додаємо в цю масу вершкове масло кімнатної температури. І знову мішаємо ложкою. Я ж казала, що руками навіть працювати не доведеться. Гарно перемішуємо нашу масу. Приблизно ось так вона має виглядати. Додаємо до неї опару, яка вже якраз піднялася. Тепер ще раз ложкою ретельно розмішуємо тісто, щоб не було грудочок. Воно має бути однорідним і рідким. Це тісто має зовсім іншу консистенцію, ніж, можливо, ви звикли. Не лякайтеся, воно підійде і все буде чудово. За бажання, щоб смак був більш ароматний, додаємо на цьому етапі сухофрукти і цедру лимонів. Обережно вмішуємо цукати в тісто і, в принципі, воно готово. На це піде приблизно хвилини дві-три. Тепер візьмемо іншу миску, змастимо її олією і обережно перекладемо тісто на наші пасочки до неї. Здається, що тіста зовсім мало, вам здається, повірте, його достатньо на дві середні паски. Миску герметично закриваємо харчовою плівкою і ставимо наше тісто в холодильник на ніч, на добу, на дві, вже як у вас вийде. Тісто за ніч збільшилося разів в три. Ми дістали його з холодильника і воно має дійти кімнатної температури. Можна його перекласти в іншу нехолодну миску для цього, але за дві-три години воно нагріється і так. Обережно викладаємо його з миски на стіл, припорошений борошном, і ділимо на дві частини. Можна на три-чотири, якщо форми дрібніші. Обережно обминаємо кожну частину руками, робимо з неї кулю, ховаємо всередину родзинки і цукати, щоб не підгоріли. Викладаємо у форми, навіть силіконові, я раджу змастити попередньо олією. Попередньо нагрівати духовку для підходу пасок не потрібно. Просто вмикаємо режим світло і лишаємо наші паски на годину на підхід. Через годину вони виростуть ось так. Не відкриваючи духовку, вмикаємо режим випічка на сто вісімдесят градусів і випікаємо паски приблизно тридцять хвилин. З силіконових форм виймаємо ще гарячі, а коли схолонуть, прикрашаємо за власним смаком. Найпростіше, як на мене, використати желатинову глазур. Світлого вам Великодня!